Sudova Vyshnya. Назва міста походить від двох слів «судова» від сесій шляхетського суду Руського воєводства Речі Посполитої, які відбувалися тут із середини п'ятнадцятого століття, та «вишня» від давньослов'янського «вишній» – «високий», адже найдавніше поселення нашого міста знаходилось в урочищі Замчисько, яке було найвищим пагорбом в околиці. До середини вісімнадцятого століття місто називали просто Вишнею. У дев'ятсот вісімдесят першому році Вишня разом з іншими червенськими містами була включена Володимиром Великим до складу Київської Русі. Перша письмова згадка про наше місто міститься у Галицько-Волинському літописі під тисяча двісті тридцятим роком. Пов'язана вона зі змовою галицьких бояр проти князя Данила. Основну роль серед змовників відіграв тодішній власник нашого міста боярин Филип. Важливою сторінкою в житті нашого міста було надання йому магдебурзького права у тисяча триста шістдесят восьмому році. Саме тоді польський король Казимир третій надав війтівство у Вишні шляхтичу Яну з Дембіци. Розквіт нашого міста припадає на п'ятнадцяте – першу половину вісімнадцятого століття. Це було пов'язано з торгово-ремісничим розвитком міста. Тут функціонувало понад десять ремісничих цехів. Особливе місце серед них посідав цех малярів, які займалися іконописом та розмальовували храми не тільки навколишніх сіл, а й на Закарпатті та Волині. Найвідомішим жителем Судової Вишні став український філософ, письменник і полеміст Іван Вишенський, який народився у шістнадцятому столітті і творив при пануванні польської шляхти. Це одна із найбільш яскравих і близьких нам постатей української літератури. Він промовляє до нас і досягає до наших почуттів на віддалі століть та робить для нас зрозумілими, людськими і близькими свої погляди. Іван Вишенський прагнув бачити в Україні таке суспільство, де б людина почувала себе вільною, де б панувало братерство між людьми і всі жили б згідно з настановами і принципами істинного раннього християнства. У тисяча вісімсот дев'яносто шостому – тисяча дев'ятсот сьомому роках у Судовій Вишні бував Іван Франко, досліджував фольклор та творчість Івана Вишенського, відвідував друзів, виступав з промовами перед вишнянцями, оскільки балотувався як депутат до австрійського парламенту.
Весна пробуджує до життя. Повертаються із далеких земель лелеки до рідних гнізд.
Потопає наше рідне місто у вишневому цвіті. А ми спішимо до нашого рідного гніздечка – професійного ліцею. У ліцеї створено необхідні умови для успішного оволодіння обраною спеціальністю. Навчання проводять досвідчені педагоги, інженери високої кваліфікації і майстри виробничого навчання.
З приходом весни багатотисячна армія наших випускників дев'ятих-одинадцятих класів стає перед вибором. Що робити, як бути далі, як влаштувати своє життя в зв'язку з тим, що навчальний рік в школі закінчується і потрібно робити якийсь вибір. Звичайно, доріг перед випускниками є багато. Можна піти здобувати вищу освіту, можна піти здобути робітничу спеціальність, можна продовжити навчання, значить, в одинадцятому класі для випускників дев'ятих класів. Проте завжди постає питання, але як після закінчення навчання, припустимо, у вузі чи в іншому навчальному закладі знайти роботу? Звичайно, ринок праці на сьогоднішній день ставить свої умови. Зокрема, звичайно, кваліфікованому робітнику знайти роботу надзвичайно легше, ніж випускникам вищих навчальних закладів. І тому в системі професійно-технічної освіти Львівщини є понад шістдесят навчальних закладів, які готують робітничі спеціальності для різних сфер народного господарства, в тому числі і для сільського господарства. Не винятком є Судовишнянський професійний ліцей, який готує робітничі, робітничі спеціальності з кількох, з п'ятьох, верніше, професій. Це водій автомобіля, слюсар-ремонтник, тракторист-машиніст, це слюсар-електрик, обліковець реєстрації бухгалтерських даних, це будівельники. Контент ліцею на сьогоднішній день налічує чотириста, приблизно чотириста п'ятдесят дітей, які здобувають, крім робітничої спеціальності, здобувають, крім того всього, значить, і середню освіту, а учні на базі одинадцятого класу можуть здобути професію водія автомобіля, слюсара-ремонтника, тракториста-машиніста і після одинадцятого класу. Для цього, щоб діти здобули собі спеціальність, щоб діти здобули освіту, у ліцеї є повна матеріальна база, яка відповідає на сьогоднішній, на сьогоднішній день всім вимогам для здобуття таких спеціальностей. Крім того, обладнані необхідні кабінети, лабораторії, є учбовий полігон, є відповідна навчальна техніка, обладнаний спортзал, спортивні споруди, працює бібліотека. Учні ліцею забезпечуються безплатним харчуванням, і на сьогоднішній день держава має можливість учнів забезпечити також і стипендією.
Водій автотранспортних засобів категорії Б С, тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва, слюсар з ремонту С Г машин та устаткування. Тракторист-машиніст – найпопулярніша професія в сільському господарстві, тому що ця професія вимагає найрізноманітніших функцій в цій галузі. Тракторист-машиніст виконує оранку, сіє, вносить добрива, збирає сільськогосподарські культури, обслуговує ферми, стежить за технічною справністю і здійснює найскладніший ремонт сільськогосподарської техніки. Програмою навчання передбачено вивчення будови, технічного обслуговування та ремонту тракторів, сільськогосподарських машин і комбайнів. Професія слюсаря з ремонту сільськогосподарських машин та устаткування дуже поширена та необхідна для будь-яких видів і етапів виробництва, де є техніка, механізми, прилади та агрегати. Слюсар з ремонту С Г машин займається монтажем, налагодженням, регулюванням і діагностуванням механізмів. Первинні навички учні здобувають в навчальних майстернях нашого ліцею та закріплюють на виробничих практиках, ремонтних майстернях та різних підприємствах. Слюсар з ремонту автомобілів, водій автотранспортних засобів категорії Б С. Обравши професію слюсаря ремонту автомобілів, ви отримаєте знання і практичні навички щодо підтримання автомобіля в справному технічному стані. Дізнаєтеся про способи зменшення інтенсивності спрацювання деталей, запобігання і виявлення несправностей та методи їх усунення. Програмою навчання передбачено вивчення будови, технічного обслуговування та ремонту автомобілів. Первинні навички учні здобувають в майстерні ліцею, закріплюють свої знання під час практики в ремонтних майстернях на підприємствах. Повний курс навчання пов'язаний також із здобуттям середньої освіти, що забезпечує отримання разом із дипломом і атестата про повну середню освіту.
Обліковець з реєстрації бухгалтерських даних, секретар керівника організації, підприємства, установи. Професія обліковця на сьогоднішній день є однією з найяскравіших, популярніших і найбільш необхідних професій. Адже тепер у нашій державі все більше і більше відкриваються різні підприємства, фірми та організації, де потрібні кваліфіковані спеціалісти з обліку бухгалтерських даних та секретарі. Щоб бути бухгалтером, потрібні не тільки знання до обраної професії, а також і талант.
Будівельник, муляр, штукатур, маляр. Сьогодні професія будівельника престижна і шанована суспільством. Адже де ми тільки не подивимося, всюди бачимо всі галузі будівельної науки. Саме будівельник втілює в життя ідеї проєктувальників та архітекторів, зводить просторові конструкції промислових споруд, будівлі суспільного призначення та житлові будинки. На будь-якому будівництві неодмінно наступає відповідальний момент оздоблювальних робіт. Саме після них можна говорити, що об'єкт завершено. Наші учні вивчають застосування нових матеріалів для зовнішнього та внутрішнього оздоблення будівель, мають можливість застосовувати знання і практичні навички з обраної спеціальності під час виробничої практики, конкурсів професійної майстерності та навіть використовувати їх в своїх домашніх умовах.
Електромонтер з ремонту та обслуговуванням електроустаткування. Освоюючи дану спеціальність, учні здобувають навички монтажу, обслуговування і ремонту силових і освітлювальних електроустановок з електричними схемами середньої складності, монтажу та демонтажу, підключення, наладки і ремонту електродвигунів різної потужності. Професія електромонтера дає можливість здобути найважливіші навики електронауки, а саме підготовка, з'єднання, ізолювання, пайки проводів до тисячі вольт, заміни і встановлення простих і складних опор, оснащення їх арматурою, гаками, ізоляторами і натягуванням проводів. Учні вчаться читати технічну документацію, діяти відповідно до неї, а також вивчають основи електроматеріалознавства, електротехніки та автоматики. При ліцеї учні мають можливість отримати підготовку на керування мототранспортними засобами категорії А один – мопед і А – мотоцикл. Учні, зараховані в ліцей, одержують стипендію та здобувають професію і середню освіту. Період навчання в ліцеї зараховується до трудового стажу.
Традиційними у ліцеї є проведення Дня здоров'я, екскурсійно-туристичні мандрівки в Карпати. Гордістю ліцею є також спортивні досягнення наших учнів. Збірні команди ліцею є призерами та переможцями обласних змагань з настільного тенісу, шахів, футболу, легкої атлетики та волейболу. Завдяки нашим спортовцям ліцей входить в десятку найспортивніших навчальних закладів Львівщини.
Юнаки і дівчата, запрошуємо вас на навчання у Судовишнянський професійний ліцей, двері якого гостинно відчинені для вас.
Тобі я сьогодні скажу про все, що так вірно кохаю. Тебе я так довго люблю, бо кращих від тебе не знаю. Жіноча натура твоя у мріях злітає до неба, де інде поїхав би я. Та як мені жити без тебе? Чудова, чудова, як пісня солов'я. Судова, судова, судова вишня моя.